Ім'я Годько має своє коріння в прізвищах та прізвиськах закарпатських українців, що свідчить про його утворення від нейтральних варіантів Год або Годо чи Годко, що в свою чергу походить від Годислав. Згідно з історичними джерелами, ім'я згадується у ряді прізвищ, зокрема в таких записах. У 1429 році можна знайти Г. Гатіко в селі Сарвасово, у 1542 році зафіксовано шляхтича Сім Гатко, у 1604 році згадується кріпак Годіко з села Надікерце, а в 1638 році записаний Джо Гатко в селі в селище. Відомий також випадок, коли в 1638 році згадують Івана Готкулина з села Бенедиківці. У 1682 році кріпак Гатко Демко зареєстрований у селі Ставне. У період з 1671 по 1673 роки зберігся список синів кріпака на прізвище Оросфлді з марамороського села Дулова, в якому перераховуються чоловічі імена, серед яких Даніел, Атікогієс, Джанос, Сандор та інші. Це демонструє, що лексема «Годько» була вжита як особисте ім'я. Це слов'янське ім'я, крім українців, було також відомим серед болгар, сербів та навіть румунів. Найдавніша згадка антропоніма Годьо походить із Трансильванії. Наприклад, у 1235 році зафіксовано Гая Цівіс Цюлюсенсіс, мешканець міста Клуж. Подальші записи з'являються із Закарпаття. Зокрема, в 1597 році зафіксовано кріпака Гадьо в селі Гетеня. Посесивним дериватом цього імені могло виступати прізвищева назва Годин, схожі на Годько імена Галько, Годьо, Долько, Радько.